Всім добрий день! Сьогодні я хочу розглянути симуляцію з математики НМТ номер 3 2025. На якому з наведених рисунків зображено графік функції? Якщо ми побудуємо цей графік за двома точками, то будемо мати ось, якщо х, наприклад, дорівнює 0, то y буде 2. Якщо х дорівнює у нас одиниці, y буде дорівнювати мінус одиниці. І ось будуємо схематично 0, 2 і 1, мінус 1. Ось у нас такий графік, ця у нас відповідь правильна Г. Один із кутів рівнобедреного трикутника дорівнює 137 градусів. Визначте градусну міру найменшого кута цього трикутника. Так як у нас у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, то ми знаходимо його таким чином: 180 мінус 137 і поділено на 2 буде 21,5 градусів. Правильна відповідь А. Знайти множину значень функції. Y дорівнює 5 плюс 2 синус х. Синус х знаходиться у нас в межах від мінус одиниці до одиниці. Множимо на 2, буде 2 синус х від мінус 2 до 2 плюс 5. Тобто вираз буде знаходитись від 3 до 7 включно. Четвертий приклад. Ось таким чином. Логарифм 27 за основою 2 в третьому і поділити на логарифм 27 за основою 2. Це буде у нас за властивістю логарифму 1 третя. Логарифм 27 за основою 2 поділити на логарифм 27 за основою 2. Логарифми скорочуються, залишається 1 третя, правильна відповідь В. Серед наведених геометричних фігур покажи ту, яка має лише дві осі симетрії. Прямокутник.
Тобто ми можемо представити це 2 в степені х дорівнює 3 мінус першій степені. 2 в степені х дорівнює. Це рівняння можна представити таким чином, прологарифмувавши його за основою 2. Зліва залишиться х, справа буде мінус логарифм 3 за основою 2. І це у нас вираз знаходиться в проміжку від мінус 2 до 1. Дано трикутник АБЦ, у якого АБ дорівнює БЦ. Знайдіть градусну міру кута С, якщо кут Б дорівнює 40 градусів. Тобто знаходимо 180 мінус 40 і поділено на 2. Буде 70 градусів. Правильна відповідь Б. Які з наведених трьох чисел є трьома послідовними елементами геометричної прогресії? У нас тут правильна відповідь В, тому що треба 2 помножити на 2, отрималося 4, 4 помножити на 2 – 8. Тобто знаменник цієї прогресії у нас в цьому випадку у нас дорівнює двійки. Наступне завдання. Спростіть вираз. Представляємо синус 2 альфа, це буде 2 синус альфа, косинус альфа. Помножити, якщо ми тангенс представляємо як синус поділити на косинус, якщо ми ділимо, у нас буде обернений дріб, ось таким чином. І косинус подвійного кута, це у нас буде косинус квадрат альфа. Так як у нас стоїть тут мінус, буде плюс синус квадрат альфа. Синуси скоротилися, залишається 2 косинус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Правильна відповідь Д. Наступне, десяте. Розв'язати нерівність. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, спочатку потрібно знайти область визначення, тобто 4 мінус х буде більше за 0. Тобто х буде менше 4. І 0 представляємо таким чином.
Як одиниця за основою 1 третя логарифму. Ця у нас функція спадна, тобто знак нерівності у нас змінюється на протилежний. Х більше або дорівнює 3. Наносимо з областю визначення. Де перетин, там у нас відповідь. Правильна відповідь Г. Розв'яжіть нерівність. Тобто мінус 3х менше 12 мінус 6. Мінус 3х менше 6. Ділимо на мінус 3. Знак нерівності, коли ми ділимо на від'ємне число, змінюється на протилежне. І ось у нас правильна відповідь А. 12. В паралелограмі ABCD проведено бісектрису гострого кута А. Вона перетинає сторону БЦ у точці К. Причому БК відноситься до КЦ як 3 к 1. Знайдіть периметр паралелограма, якщо СД дорівнює 12 одиниць якісь. Ось наш паралелограм. Ось наша бісектриса гострого кута. Нехай тут буде 3х, тут буде х. Тобто БК, БКЦ 3х к х. А СД 12. Тобто розглянемо трикутник АБК. Він у нас буде рівнобедрений. Чому? Тому що кут КАД дорівнює куту БКА як внутрішнє перехресня при паралельних прямих БЦ і АД і січної АК. Так як у нас АК бісектриса, то кут БАК дорівнює куту КАЦ і відповідно куту БКА. Тобто ці відрізки АБ дорівнює БК рівні, і відповідно АБ буде дорівнювати також 3х. Тобто 3х дорівнює 12, тобто х дорівнює 4. У нас звідси БЦ у нас 4х, тобто 4 на 4 це у нас 16.
Тобто периметр буде 12 плюс 16 і помножити на 2. Це у нас буде 28 помножити на 2, 56 одиниць. Відповідь В. Для функції f від x дорівнює синус x знайдіть первісну, графік якої проходить через точку М з координатами π 2. Тобто ось наша первісна від синус х буде мати мінус косинус х плюс c. Замість х ми підставляємо π, замість f від x 2. Будемо мати 2 дорівнює мінус косинус π плюс c. 2 дорівнює косинус π, це у нас буде мінус одиниця, тут стоїть мінус, то буде просто одиниця, плюс c. Це дорівнює одиниці. Тобто загальний вид первісний буде мати мінус косинус х плюс 1. Правильна відповідь Б. Нерівність розв'язати. Перенесемо в правий бік 3 поділене на х квадрат. Зведемо до спільного знаменника і розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів. Х квадрат помножити на х мінус 3 менше за 0, х квадрат не дорівнює 0. Наносимо дві точки 0 та 3. Через 0 знак не змінюється. Тобто розв'язок х належить від мінус нескінченності до 0, об'єднання від 0 до 3. Правильна відповідь Д. 15 завдання. Для того, щоб розв'язати цей вираз, не забуваємо за властивість модуля. Значить, перший корінь розкривається 2 мінус корінь із 5 мінус 3 мінус корінь із 5. 2 у нас менше корня з 5. Тобто буде при розкритті 5 мінус 2. А в другому модулі 3 більше, ніж корінь з 5, тобто буде мінус 3 плюс корінь з 5. І буде мінус 5 плюс 2 корні з 5. Правильна відповідь А. В арифметичній прогресії а третє дорівнює 19, а п'яте дорівнює 15. Треба встановити відповідність. Ми знаходимо а третє Це буде А перше плюс 2d, А п'яте це А перше плюс 4d. І підзнак системи 19 дорівнює А перше плюс 2d, 15 перше плюс 4d. Тобто 2d, якщо ми віднімемо від другого рівняння системи, перше буде дорівнювати мінус 4, тобто d дорівнює мінус 2. А перше дорівнює 19 мінус 2 помножити на мінус 2. 19 плюс 4 дорівнює 23. Тобто перше у нас це b. А восьме. А перше плюс 7d. Буде 23 плюс 7 помножити на мінус 2. Дорівнює 9. Тобто це В. І S четверте дорівнює 2а1 плюс dn мінус 1 поділено на 2 помножити на n. Тобто 2 помножити на 23 плюс мінус 2 помножити в нашому випадку на 3 поділено на 2 і помножено на 4. Підрахувавши, отримаємо 80. Тобто це Г. 17 це у нас дуже легке завдання. Коренів немає у нас. Рівняння синус х дорівнює 2, тому що синус знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Один корінь ось у нас має. І два корені, це у нас правильна відповідь D. Також неважке завдання. Тобто модуль вектора А дорівнює мінус 1 в квадраті плюс 1 в квадраті, це буде корінь із 2. Правильна відповідь В. Знаходимо АБ. Тобто це від координат кінця віднімаємо координати початку. Буде 0, 1. Якщо знаходимо модуль, це буде 0 в квадраті плюс 1 в квадраті під коренем, тобто 1. Правильна відповідь Б. Тут у нас вектор СС. Якщо координати кінця співпадають з координатою начала, у нас буде 0. Наступне.
Треба розв'язати систему. Розв'яжемо систему оцю методом додавання. Множимо перше на 2 рівняння системи, тобто 2х плюс 4y дорівнює 6. 3х плюс 4y дорівнює 10. І віднімемо. Буде х дорівнювати 4. І підставляємо 4 в перше рівняння системи, тобто 4 плюс 2y дорівнює 3. Тобто 2y дорівнює у нас мінус 1, y дорівнює мінус 0,5. Якщо ми складемо, то буде 4 мінус 0,5, 3,5. Так, площа діагонального перерізу куба 16 корінь з 2. Знайти об'єм. Ну, намалюємо куб тут маленький якийсь. Ось у нас діагональний переріз. Нехай сторона куба А. Значить, діагональ С буде А корінь з 2. Тобто в діагональному перерізі прямокутник, тобто А помножити на А корінь з 2 буде дорівнювати 16 корінь з 2, тобто А в квадраті дорівнює 16, тобто А дорівнює 4. Об'єм куба це А в третьому, тобто 4 в третьому, 64 одиниці. Знайдіть суму всіх цілих розв'язків нерівності. Прирівняємо до нуля. За теоремою Вієта ми бачимо, що у нас квадрат рівняння має два корені 5 та 2. За формулою розкладання квадратного трьохчлена будемо мати, що це нерівність прийме вид.
яку можна розв'язати методом інтервалів. 2, 5 та 9 наносимо. Через квадрат знак у нас не змінюється. Нас цікавить там, де менше. Тобто від 2 до 5 і дев'ятка. Тому що в цій точці у нас нерівність перетвориться на 0. Якщо ми складемо всі цілі розв'язки, отримаємо 23. За якого значення параметра А рівняння має лише один розв'язок? Знаходимо область визначення. Х більше або дорівнює за 0. Тобто корінь із х мінус 5 дорівнює 0, х мінус а дорівнює 0. Тобто корінь із х дорівнює 5, х дорівнює 25. Звідси х повинен буде дорівнювати а, тобто а також буде дорівнювати 25.